Дорога дочко Ангеліно, братчику, сестричко, дорога родино, земляки, дорогі брати і сестри, побратими. Ми прощаємося сьогодні з велетом духа і свободи. Воїн Ігор ще до повномасштабного вторгнення з дві тисячі вісімнадцятого року захищає Україну. Він її захищав віддано, сміливо і ефективно. Він працював в підрозділі, який називають богами війни. Це наша артилерія, яка завдає найбільшої шкоди нашим ворогам. За свій героїзм і правильне виконання своїх обов'язків отримав одну з найвищих відзнак артилеристів – орден Романа Великого. Героїчно загинув в Куп'янську на Харківському напрямку. Що стоїть за його життям? Чому саме так він і багато інших наших воїнів побудували свою долю? Хіба він не знав, що на війні можуть убити? Хіба наші воїни не знають, що підпадають під небезпеку щодня? Знають. Але наше щастя і наша свобода для них вище навіть, ніж їхнє особисте щастя і їхня особиста свобода. Христос Спаситель сказав: «Зроблю вас вільними». І Він казав, що досконала любов проганяє страх. Своїм апостолам Він казав: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає волі Господаря, а ви, назив... а ви її знаєте. Називаю вас братами, називаю вас друзями». Тому дуже чітко і важливо усвідомлювати, за які саме чесноти Христос віддав своє життя. Для нас із вами це перш за все за дар свободи. Свободи від гріха, зла, диявола і смерті. Право жити гідно у небесній батьківщині у домі Отця Небесного. Але тільки той, дорогі мої, зможе стати громадянином неба і небесної батьківщини, хто був гідним громадянином і членом своєї земної батьківщини. Хто мав любов до ближнього свого, єдиний той може мати любов правдиву і до Господа Бога.
В кого ж немає любові до свого ближнього, до своєї країни, до своєї мови, до своєї церкви, до своєї культури, до свого народу, той не може бути громадянином неба. Про це чітко каже апостол і євангелист Іван Богослов. Він каже, лицеміри, який каже, що ти любиш Бога, а не любиш ближнього свого. Як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не маєш любові до ближнього свого, якого бачиш перед собою? Навчися, каже Іван Богослов, спочатку любити свого ближнього, а тоді, якого ти бачиш, а тоді полюбиш Бога, якого ти не бачиш. Саме цими ступеньками духовного вдосконалення священники, вчителі, суспільство, журналісти, еліта інтелектуальна повинні вести свій народ. Саме в такому порядку. Спочатку любов до ближнього, до своєї країни, а потім любов до Бога і небесної нашої батьківщини. Христос учив не боятися тих, хто може вбити тіло. Казав, не бійтеся того, хто може тіло ваше вбити, бійтеся того, хто вашу душу може спалити в геєнні невгасимій. Гріха бійтеся. Єдине, чого повинен боятися християнин, це згрішити перед Господом Богом, а більше нікого. Якщо навіть ми себе самі називаємо рабами Божими, то для того тільки, щоби показати, що ми більше не є нічиїми рабами. Ми, як посли Господні на цім світі, підпорядковуємося перш за все і тільки Господу Богу. Всіх решту поважаємо, але в тій мірі, в якій вони нам не мішають поклонятися Господу Богу. Саме за цей дар свободи кладуть своє життя сьогодні наші хлопці, щоб ми на своїй землі мали право молитися своєю рідною мовою, щоб діти мали право у школах чути свою рідну мову і її вивчати, щоб на площах, на всіх пам'ятниках так само написи були рідною мовою. Це теж, дорогі мої, повільна окупація. Це теж, так як і храми, поки що окуповані московським патріархатом, є маячками руського міра. Кожна червона зірка, кожен напис російською мовою, він зберігається не просто так. Він є маячком, на який рівняються. Ви пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому ми ходили, бігали і по телевізору показували, як хтось малював мітку там, мітку там, і ми казали, на ці мітки, очевидно, будуть рівнятися російські десантники. Але ці мітки розкидані по Україні, по усій нашій батьківщині, у вигляді храмів, окупованих Москвою, у вигляді російських написів, у вигляді радянських пам'ятників, які покликані заякорити нас у минулому. Але нам, дорогі мої, немає іншого шляху, як до свободи. У нас немає іншого варіанту вижити, як здобувати ось цю незалежність або загинути в боротьбі за неї.
Ніколи нам в окупації не було легше, ніж у боротьбі. Піддавшись легко окупації в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, ми потім харкали кров'ю в двадцять другому, двадцять дев'ятому, тридцять дев'ятому роках. Ми потім в тридцять другому, тридцять третьому тяжко страждали від Голодомору. Нас потім, як пушечне м'ясо, гнали москалі передовими загонами на німецькі редути. І маршал Жуков казав, що чим більше хохлов ми здесь положим, тим менше нужно будет эшелонов, чтобы отправлять их в Сибирь. За неспротив окупації ми завжди платили набагато вищу ціну, аніж під час бойових дій. Треба це розуміти. Тому наші воїни не здаються. Вони не мають удосталь зброї, вони не мають ідеального командування чи обставин, але вони герої, вони тигри, які до кінця стоять за свій народ. Но, дорогі мої, не самими ними здобувається перемога. Я говорив це і буду ще раз і ще раз повторювати. Гріхи проти своєї країни, проти її майбутнього, проти її душі – це гріхи проти своєї армії, гріхи проти своєї мови і гріхи проти своєї віри, своєї церкви. Проти армії грішимо, коли замало їй допомагаємо, або коли чиновники наживаються на допомозі армії і використовують ті кошти за іншим призначенням. Проти своєї мови грішимо, коли мало вчимо її, коли мало її підтримуємо, коли ставимося з байдужістю до того, хто, де і якою мовою читає, викладає і молиться на публічних мероприємствах. Грішимо проти своєї мови, коли мало вчимо наших дітей, коли посилаємо їх на англійські танці і карате, а за те, щоб вивчити світогляд, історію, рідну мову і культуру, мало цьому призначуємо часу. Проти своєї віри грішимо, коли допускаємо кацапам нас перевчати на російську мову навіть у нашому рідному храмі, коли нам не дозволяють рідною мовою сказати молитву з якихось вигаданих причин, це теж, дорогі мої, гріх. Коли ми терпимо цю окупацію, ми стаємо її співучасниками. Вони розраховують, що ми розсосемося, що сокиряни, які проголосували за вихід з московського патріархату, якщо в них украсти храм, вони забудуть, вони назад повернуться в стойло, вони знову будуть рабами. Ні, так не буде. Хто стоїть на шляху в української церкви, Хто стоїть на шляху української армії чи держави, він воює на боці окупанта, він воює на боці Москви. Хто стоїть проти церкви, то стоїть на боці диявола. Це треба чітко усвідомлювати. Ми, дорогі мої, не боїмося ніяких чиновників. Ми не боїмося сокирянських Ахметових. Ми не боїмося тих, хто думає, що піде проти своєї громади і так і буде. Ні, так не буде. Ми ні з ким не хочемо ворогувати. Ми хочемо дружити, Україна у нас одна. Але якщо люди не знаходять часу на відвідини своїх же воїнів, якщо люди не знаходять часу на те, щоб прийти на їхній похорон, якщо люди принципово не хочуть зустрічатися зі своєю громадою, але знаходять час для того, щоб дзвінками погрожувати іншим громадам, які пробують вирватися з московського патріархату, то ці люди є вороги України, а не її очільники. Треба називати речі своїми іменами. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда нас всіх палила, а правда знову розцвіла. Ці слова українського класика, вони є в серці кожного з нас. Ми є нащадки козацького роду, гетьманського роду, нащадки тих, хто з голими руками зупиняли танки, хто БТРи спалювали на Майдані пляшками. Ми ті, хто не здамося. Якщо одного вб'ють або пригрозять, на його місце стануть десять. Так, дорогі мої, наші воїни сьогодні платять дорогу ціну, би дати нам шанс вирватися з окупації. Але якщо з руським миром будуть воювати вони там, а в тилу руський мир буде качати свої права, то України нам не видіти, як своїх вух без зеркала. Розуміємо це. Будьмо єдиними. Дякуємо нашим воїнам, які за нас воюють, виборюють нам шанс змінити світогляд, змінити нашу неньку Україну. Встигнемо, виборемо, змінимо, виживемо. Не встигнемо, всі ці імена, весь цей довгий список, який ми зачитували, буде даремним. Вони на це розраховують. Вони розраховують, що патріотів стане менше, що з кожним похороном людей буде все менше, що всіх перестріляють там на фронті, а лишаться ті, хто буде безликою масою, ким можна буде легко знову управляти. Так не повинно бути. Своїми тілами наші воїни закривають прогалини в нашій освіті, в нашому патріотизмі, в нашій малосвідомості, в нашому недостатньому світогляді.
Але якщо їх буде мало, або якщо вони будуть поодинці, їх всіх затягне ця прірва, ця чорна дира, і потім засосе нас всіх туди. Тільки з'єднавшись, тільки тримаючись за руки, тільки добиваючись цілі, ми зможемо зберегти Україну в тилу і вибороти перемогу на фронті. Дякуємо за цей час, який нам дали наші воїни, який нам сьогодні подарував воїн-герой Ігор. І працюємо, працюємо для України, працюємо для Христа, працюємо для української церкви, бо в Бога немає інших рук, крім наших. Тому хай Господь прийме душу і подвиг воїна Ігора, а нам нехай дасть силу змінити і зробити все так, як цього хотів Христос Спаситель, так, як цього хотів воїн-герой Ігор. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!